Приходьте всі люди! Сонце всміхається, у селі Забір'я фестиваль починається.
А зараз запрошуємо на сцену майбутніх артистів і господаря цієї сцени. Надіємося, що і їхні діти, і внуки, і правнуки будуть співати і танцювати тут, на цій сцені. Зустрічайте вихованці дитячого садочка села Забір'я.
Добрий день вам, друзі щирі, хай живеться вам у мирі. Не минайте нашу хату, бо у нас сьогодні свято. І здавна є традиція славна воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками добрими все це замісити і гостей на свято запросити.
І на знак поваги хліб візьміть із сіллю, щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Хлібом сіллю вас ми зустрічаєм і у нас на святі всіх вітаєм.
Україна нашого народу дім. І сьогодні усіх вітають українські малята. Вони готувались старанно до свята, вивчали таночки, веселі пісні. Гучніше вітайте, плескайте всі.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, глибокі ставки, лани неосяжні і гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини, душі мені солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. Червоні маки, ніжні пагони барвінку, Переплелися на ляному полотні. Нехай маленька я та справжня українка, сорочку мама нині вишила мені. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Квітка серед саду, трошки кружляй наді мною у танку, де красий на плече до мене сяде, і прилетить бджола у пошуках метку. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я Україна. Сорочка вишита моя яскрава нитка, та не дивуйтесь, ні метелик, ні бджола. Кажу вам правду по секрету, я не квітка, а просто справжня україночка мала. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, і на козацького кровинка. Я Україно, донечка твоя. Я україночка, я українка, в моєму серці калини гілка, я роду славного козацького кровинка, я Україно, донечка твоя. Я Україно, донечка твоя.
Рідна ненько Україна, в моїм серці ти єдина, бо твої стяги чудові, луки різнокольорові, і вгорі блакитне небо, і птахів веселий щебіт. Все це моя батьківщина, моя гарна Україна. Я йду по містам, навколо перехожу, моя Україна на калину схожа, на небі сонце, на небі хмари, та найголовніше я скажу вам зараз. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила, країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила. Я йду по місту, щоб разів ділити, бо моя Україна є найкраща у світі, а на небі сонце, на небі хмари, та найголовніше я скажу вам зараз. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила, країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила. Я йду по місту, щиро люди розповідають, Україна супер, і усі це знають. А на небі сонце, на небі хмари, та найголовніше я скажу вам зараз. Країно люба, країно мила, в моєму серці ти слід лишила, країно Україна мила, в моєму серці ти слід лишила.
День тобі, Україно моя, струмок середає, як стрічечка, на квіті метелик, мов свічечка, хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя.
Наша батьківщина, наче зелен сад, наша батьківщина дбає про малят, щоб вони зростали у теплі і добрі, як пташки співали в кожному дворі.
Нам Україна світить, мов зоря ясна, мир у всьому світі бережеть вона, будемо зростати, і як прийде час, про Україну дбати, як вона про нас.
Знаєм добре, ми ще малі, ось незабаром ми підемо до школи. Ми за мир, щоб мир був на землі, щоб війни не знати нам ніколи.
Хай живуть спокійно люди, сонце лагідно сіє, хай лунає всюди, всюди пісня ладісна моя. А я не ближче хочу зробити, так, щоб ніколи завжди діти були щасливі у всьому, всьому світі.